Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні у мене на огляді доволі цікавий смартфон із бюджетного сегменту. Зустрічайте Infinix Note дванадцять. Зараз вам все детально розкажу та покажу. Починаємо. Дякую офіційному представнику Infinix Ukraine за наданий девайс на огляд. Посилання в описі. Отже, виглядає смартфон достойно. Матеріали пластик, якість складання на якісному рівні, грані плоскі, як на айфонах, товщина сім і дев'ять міліметрів, вага сто вісімдесят п'ять грамів. Отже, по органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності та кнопка живлення поєднана зі сканером відбитка пальців, зліва лоток для двох нано-сім карт плюс карти пам'яті microSD, зверху пустота, знизу Type-C, динамік, мікрофон та три і п'ять джек. На лицьовій панелі в нас великий дисплей з краплеподібним вирізом під фронтальну камеру, діагональ шість і сім дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс, матриця AMOLED ел ті пі ес, частота звичайна шістдесят герц, пікова яскравість до тисячі ніт. І дисплей тут нормальної якості, картинка приємна, яскравості вистачає. Є також з заводу плівка на екрані, за це дякую. І, до речі, в комплекті йде дуже добрий силікон кейс, дякую. За продуктивність тут відповідає процесор MediaTek Helio G вісімдесят вісім, який працює за дванадцятинанометровим техпроцесом на частоті до два гігагерци. В моєму варіанті шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача з можливістю розширити за допомогою microSD карт. Є версії поменше. І працює смартфон на Android одинадцять, який прикритий оболонкою X O S десять нуль, і працює смартфон доволі швиденько та шустренько, зауважень якихось не маю. Але дванадцятий Android повинен вже бути на борту як мінімум. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, середнє налаштування графіки на цьому чіпі вам забезпечені у високовимогливих іграшках. Пограв півгодини і в підсумку гралося нормально, лагів не було. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти семи градусів, що доволі нормально. Батарея в смартфоні на п'ять тисяч міліампер годин плюс швидка зарядка на тридцять три вати. Заряджається смартфон приблизно за одну годину тридцять п'ять хвилин. І ось що показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютуба на максимальній яскравості в якості Full ейч ді мінус чотири відсотки заряду. Півгодини гри в код Mobile мінус вісім відсотків заряду, що в підсумку дуже гарний результат на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на вісім-дев'ять годин, що я вважаю дуже достойним результатом. Також смартфон має, звичайно, ен еф сі, стереозвук в смартфоні є, і звучить смартфон просто добре, як для своєї ціни. Вібромоторчик звичайний, чотири джі інтернет та ел ті і зв'язок працюють якісно, Wi-Fi з п'ятьма гігагерцами працює добре, Bluetooth також все норм, джі пі ес ловить точно, боковий відбиток пальців працює швидко. Основна камера смартфону на п'ятдесят мегапікселів, фронтальна камера в краплоподібному вирізі на шістнадцять мегапікселів і знімає смартфон наступні знімки.
Visit, are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life Like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Відео, основна та фронтальні камери пишуть до два ка тридцять еф пі ес. Ось вам всі приклади.
Отже, записую на Infinix Note дванадцять, це два ка тридцять кадрів в секунду, це звичайний режим без всяких там улучшайзерів, як то кажуть, стабілізаторів. Це звичайний режим, і ось так пишемо на цей доволі бюджетний смартфон. А це вже режим ультрастабілізації, Full ейч ді, тридцять кадрів, і ось так ми пишемо. Да, і бачу я тут вже картинка не так дергається, але ну, як вже вийде, так і вийде. Якось так. А це в нас фронтальна камера Infinix Note дванадцять, два ка тридцять кадрів в секунду, також як і основна пише. І ось таке відео ми отримаємо без всяких улучшайзерів, стабілізаторів. Ну, якось так. А це вже Full ейч ді тридцять кадрів в секунду з ультрастабілізацією. І ось так ми пишемо на цей бюджетний смартфон. Робіть висновки самі.
Підсумок. Infinix Note дванадцять у цілому непоганий девайс до восьми тисяч гривень. Тут вам цікавий дизайн, добрий AMOLED дисплей, хороший енергоефективний процесор, чудова автономність за рахунок п'яти тисяч міліампер годин та економічного AMOLED дисплею з добре оптимізованим чіпом. А також непоганий стереозвук, швидкий боковий відбиток пальців та мається ен еф сі. В цілому можна купувати. Ще раз дякую офіційному представнику Infinix Ukraine за наданий девайс на огляд. Посилання ви знайдете в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!